Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас з вами піде розмова про пташину зимівлю. І не тільки про пташину. Взимку пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу, однак допомогти їм може кожен. Змайструвати годівнички, навіть з порожньої пляшки. А зернятка чи насіння знайдеться у кожній домівці. Великі та відкриті годівнички краще не робити, оскільки корм в них часто з'їдають голуби. А ось маленькі пташки залишаться голодними. І чим різноманітніша їжа у годівнички, тим більше шансів, що до неї прилетять різні птахи. Але взимку, малята, треба допомагати не тільки птахам, але й тваринам. І сьогодні я хочу вас познайомити з твариною, яка літає. Це кажан або летюча миша. Вони відносяться до родини рукокрилих. Їх так назвали завдяки своєму маленькому розміру і писку, дуже схожому з писком мишачих гризунів. Давайте, малята, подивимось та послухаємо, що про кажанів кажуть вчені, які спостерігають за життям цих летючих тваринок.
Сучасна світова фауна налічує їх близько 900 видів. В Україні можна зустріти більше 26. Майже всі занесені до Національної червоної книги.
Хтось ставиться до них нейтрально, хтось боїться, а дехто асоціює із персонажем коміксів. Кажани – унікальні тварини, адже це єдина група ссавців, здатних до тривалого польоту. Всі кажани української фауни комахоїдні. За добу тварина з'їдає таку кількість комах, що дорівнює третині чи навіть половині її ваги. До прикладу, представник середнього за розмірами виду за ніч може вжити 4000 комарів.
Деякі види кажанів полюбляють ягоди, а ще збирають нектар. Прямо як бджоли чи інші комахи беруть участь у запиленні рослин.
В Україні найбільш розповсюдженими є руді вечірниці, яких легко відрізнити за кольором хутра. Також можна побачити пізнього кажана, іноді трапляються вухані. Зиму кажани проводять у сплячці. Для цього вони використовують печери, дупла дерев, а також можуть селитися на горищах, балконах, тріщинах у будинках. Там їх зазвичай і знаходять люди. Однак через упередження та брак знань дуже часто тваринки залишаються без допомоги. Якщо ви знайшли кажана на землі чи підлозі, то вірогідно тварина потребує допомоги, особливо взимку. Обов'язково надягніть рукавички перед тим, як взяти кажана до рук. Дайте тварині води зі шприца. Годувати можна личинками борошняного хрущака і зофобаса, яких продають у зоомагазинах. А потім зверніться до спеціалістів.
Саме така атмосфера панує в Харківському центрі реабілітації рукокрилих. У цьому закладі вже близько 8 років допомагають кажанам. Тут тваринок доглядають, годують і лікують, залишають на зимівлю. Крім того, зоологи вивчають їхню поведінку та особливості. Поки що це єдиний подібний центр в Україні. Допомагати братам нашим меншим, які потрапили в біду, почесний обов'язок людини, адже без допомоги тваринка просто загине. І це стосується не тільки кажанів.
На цьому наше заняття закінчується. Тож, малята, давайте будемо вчитися оберігати та поважати живу природу, допомагати і птахам, і тваринкам, і не тільки взимку. Пам'ятайте, малята, що все живе на нашій землі є частиною нашої планети. До побачення, до нової зустрічі!